Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Останнім часом ми звідусіль чуємо про тотальне посилення мобілізації з наступного двадцять шостого року. Отож, у цьому відео ми розберемося, на що очікувати військовозобов'язаним чоловікам вже з першого січня. Можливо, хтось скаже, що мобілізація і так посилена, перевірки тривають, вони стають більш жорсткими, а вимоги до чоловіків також посилюються, але виявляється, це ще зовсім не межа. У парламенті заявили про необхідність посилення призову для того, щоб збільшити обороноздатність. Не вистачає людей в армії. Головнокомандувач Збройних сил прямо це підтвердив. Сказав про те, що не вистачає не техніки, не зброї, а людей, тому що це найголовніший ресурс. А оскільки людей на фронті не вистачає, а військо потрібно поповнювати, відповідно Т Ц К працюватимуть активніше. Зараз поговоримо про це детально, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто дев'ять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, військово-обліковий документ стає електронним, а паперова версія йде в минуле. Бронювання стають оперативними, а відстрочки отримати можна через Резерв Плюс, але головне це те, що видаватимуть активно повістки. Найчастіше, звичайно, повістки видають на роботі, але також це будуть активніше робити у місцях масового скупчення людей, на блокпостах, на пунктах пропуску, на ринках, на концертах, у транспорті, у державних закладах, а також продовжать надсилати повістки поштою, хоча цей метод вже визнали недостатньо дієвим. Важливу заяву зробили у Міністерстві оборони, пояснили, що відомство найближчим часом реалізує автоматичну постановку на облік військовозобов'язаних. Також буде запроваджено шеринг ось цього нового електронного військово-облікового документу, який тепер називається Резерв ай ді. Ось що кажуть, у дві тисячі двадцять шостому році у нас найближчим часом буде реалізована автоматична постановка на облік у будь-яких життєвих кейсах. А випадках, тобто тобі не потрібно нічого робити, якщо тобі настало вісімнадцять років, ти вже автоматично став на облік. А ось цей шеринг електронного військово-облікового документу запроваджують для того, щоб його можна було передати роботодавцю. Відбувається також робота по цифровізації послуг і підвищення якості навчання базової військової підготовки у навчальних центрах. Ну, про це безпосередньо заявляв сам Сирський. Буде продовжена робота і над автоматизацією наслідків порушення правил військового обліку, покращення чинних і запровадження нових відстрочок. Ну, зрозуміло, кажуть про покращення ситуації. А ось ще цікавіша заява представника Міноборони. Ми про військового зобов'язаного знаємо все, що знаємо держава. Але це не межа. Будемо виходити за рамки звичного, щоб ми знали, для цієї та майбутньої війни Зрозуміло, так? Все для нашого майбутнього військовослужбовця і про нього як демобілізованого. А звідки ж, ви спитаєте, будуть брати інформацію? А дані будуть брати безпосередньо з реєстрів, об'єднаних в одну систему, з різних. Це і міграційна служба, і РАЦ, це і демографічний реєстр. Тобто варіантів маса, і куди б зараз людина не звернулася, від неї вимагають дуже багато даних, яких раніше не потрібно було надавати. Зокрема, навіть якщо ви захочете переклеїти фотографію нову, ну, сорок п'ять років, наприклад, потрібно в паперовій версії паспорта вклеювати нове фото, то, відповідно, щоб це зробити, потрібно заповнити запитальник, як я вже говорила в минулих випусках, і вказати про себе вичерпну інформацію. Вимагає держава, зрозуміло, для того, щоб наповнювати ці реєстри. Саме з цих реєстрів зараз і в майбутньому подальшому представники територіального центру комплектації та соціальної підтримки братимуть необхідні їм дані. А які ж дані з реєстрів отримає Міністерство оборони про військовозобов'язаних чоловіків? А там цілий перелік. Наступні. Відцифрований образ обличчя особи. Тобто, якщо у вас є внутрішньоукраїнський чи закордонний біометричний паспорт, відповідно, відбитки ваші є, вас фотографували, відповідно, ці всі дані вже в реєстрах і вони не є якимись секретними. Прізвище, ім'я по батькові, це зрозуміло, дата народження, місце народження, стать, місце проживання, реквізити паспорта, відомості про громадянство, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі за наявності, реєстраційний номер облікової картки платника податків, ну, тобто ідентифікаційний код, так, і відомості про оформлення документів для виїзду за кордон на постійне місце проживання. Далі те, що на військовий облік ставитимуть без проходження В Л К, тобто військово-лікарської комісії, це позитивний момент, тому що у мирні часи також ставили на облік без проходження. Менше часу, менше сил витрачатиметься на цю процедуру. Наступного року депутати Верховної Ради обов'язково піднімуть питання зниження мобілізаційного віку. Чому саме так? Тому що про це прямо говорять. Виявляється, ми найстаріша армія в світі. Зокрема, секретар оборонного комітету Верховної Ради і полковник Ес Бе У Роман Костенко. Ось що каже: ми, мабуть, єдина армія, яка воює старшим поколінням. У всьому світі воює молодь, а у нас мобілізаційний вік визначили у двадцять п'ять років. Але у Костенка є і дуже хороша думка, яку, звичайно, розділяє більшість українців, що перед будь-якими змінами правил призову важливо створити умови, які стимулюватимуть людей іти служити. І йдеться не лише про примус, без якого також ніяк, давайте дивитися правді в очі, ніхто не хоче, верніше, не ніхто, але більшість українців точно не хочуть іти на війну просто тому, що змушені, а й про довіру, чіткі правила та зрозумілу мотивацію. Без цього навіть формальні рішення не дадуть очікуваного ефекту для фронту. Ось це саме так і є. Тому що мотивації, звичайно, людям не вистачає. Бачимо масову корупцію, бачимо беззаконня, бачимо, що справедливість відсутня як така, немає справедливого, справді, розумного підходу. Особливо неприємно слухати заяви про необхідність посилення мобілізації, що потрібно воювати лопатами і ще чимось там граблями вже з чотирнадцяти років від тих е, можновладців, які успішно вивезли своїх дітей, своїх онуків за кордон і розповідають, як воно треба іншим, як то кажуть, чужими руками жар загрібати. На жаль, ось цей момент також він у нас є, і люди всі, е, зрозуміло, що не дурні, і це прекрасно розуміють. Ніхто не каже, що мобілізація не потрібна, але має бути хоч якийсь, хоч е, на якийсь відсоток справедливий підхід. Наразі ми бачимо дуже багато порушень, і як би нам не казали, що їх немає, що це все ІПСО, все ж таки, на жаль, дуже багато моментів, які, які відверто злять українців, і проблем, які потрібно якнайшвидше вирішувати. Отож, бачимо наступне, що держава обрала курс на тотальну мобілізацію. Ось що будемо бачити. Не дивлячись на ті мирні переговори, на ті мирні договори з двадцяти восьми чи сімнадцяти чи п'ятнадцяти, скільки там пунктів зараз обговорюють. До миру ще дуже далеко. Таким чином мобілізація посилюватиметься і надалі. Але, звичайно, було б дуже добре, якби зробили ставку не лише на примусову мобілізацію, як то кажуть, має бути не лише кнут, але й пряник. І, відповідно, більше спрямовували сили на залучення людей на добровільній основі, щоб розвивався рекрутинг, щоб наші військовослужбовці мали дійсно таке забезпечення, щоб їм було навіть вигідно йти і служити, тому що вони отримуватимуть високу заробітну плату і реальні соціальні гарантії. А дуже багато чоловіків продовжують і продовжуватимуть ховатися, тому що зовсім не вірять в якісь позитивні зміни, бачать, що відбуваються. І ось це найголовніша проблема, тому що зараз, крім тотальної мобілізації, ми бачимо тотальну корупцію, якої не було, мабуть, ні за якої влади. Давайте дивитися, як воно є. Ну, справді, завжди знаходилися ті, хто крав з державного бюджету, тому що мав таку можливість. Але люди від цього всього втомилися і, звичайно, хочуть бачити хоч якусь справедливість, хоч у чомусь. А зараз нам до цього ще дуже далеко. Аналітики закликають військовозобов'язаних чоловіків перевірити свої документи, навести у них лад. І, відповідно, якщо ви дійсно маєте право на відстрочку, на бронювання, чи у вас особливий статус, обов'язково це підтвердити. І не лише паперовими документами. Все має бути задокументовано, затверджено в електронному форматі, тому що саме електронний військово-обліковий документ стає основним. Нагадаю, що той же нардеп Роман Костенко заявив, що зараз, ось призивають щомісяця тридцять тисяч українців, то просто вдумайтесь в цю величезну Цифру, так, це величезна кількість. І цієї кількості виявляється недостатньо. Вона прикриває лише половину, п'ятдесят відсотків від потреб армії. Тобто найближчим часом мобілізація буде посилюватися, чисельність рейдів Т Ц К значно зросте. Діліться, будь ласка, своїми думками у коментарях. А я продовжую слідкувати за змінами у мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я щоденно відстежую і поширюю найважливіші, найактуальніші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.